Іваничівщина – дочка голубоокої Волині, жовтавою позолотою хлібних полів, колиска барвінкового дитинства, край добрих господарів і успішних підприємців. Це частинка нашої рідної вітчизни, покровителька батьківського роду, наша відрада і надія, наші сподівання і звертання. Тут живуть і працюють прості люди, які не прагнуть до слави, але своєю щоденною працею збагачують і прославляють рідний край, який славиться талановитими людьми. Ми можемо по праву пишатися своєю маленькою батьківщиною, гордитися тим, що маємо можливість жити і працювати тут. Усе, що нині маємо, результат плідної та наполегливої праці кожного жителя нашого краю. Хочеться, щоб стало світліше від нових вуличних ліхтарів, теплоти людських сердець і щасливих посмішок. Бо ж українці – сильна нація, і ми, як частина цього волелюбного працьовитого народу, заслуговуємо на достойне, гідне життя на своїй землі. Маленька крапелька величної держави, Іваничівщино, ти знала лихо й славу, Прибузький край, окрасо України, ти частинка великої країни.